Динозавромовки. Написав Юрій Бедрик, намалювала Анна Хомич. Отож, всі ви знаєте, що таке скоромовки, швидкомовки або чистомовки. Це жанр як фольклорного, так і літературного походження. Дотепна гра спеціально скомпонованих важковимовних слів і звуків, що створюють труднощі для швидкої та виразної вимови слів. Зазвичай вони мають форму ритмізованої прози, іноді римованої. Зміст скоромовки найчастіше жартівливий, типу про Прокопа й про Прокопенят. Ходить посмітюха по смітнику із посмітюшенятами. Скоромовки можна застосовувати для тренування артикуляційного апарату. Також скоромовки – це поширений засіб, за допомогою якого виправляються дефекти мови у дітей. Ще можна сказати, що скоромовки – це вірші, які потрібно скоромовити, тому їх називають скоромовками. А це не лише скоромовки, але динозавромовки. Тому це два в одному. Всі діти люблять гратися, всі діти люблять скоромовки і всі діти люблять динозаврів. Тому один із найяскравіших сучасних українських поетів Юрій Бедрик і талановита юна художниця Анна Хомич запрошують маленьких читачів у веселу і сповнену дивовижних пригод мандрівку з найрізноманітнішими динозаврами, як популярними, так і рідкісними, про яких мало знають навіть вчені. А хвацькі скоромовки, які супроводжують кожен вірш, допоможуть вам навчитися легко вимовляти навіть найзаковиристіші динозаврячі імена. Отож, спробуємо почитати. Тут на кожному розвороті є назва того чи іншого динозавра, це по-перше. По-друге, є віршик і є скоромовка. І про кого ж ми почитаємо? Давайте про диплодока. У сім'ї у диплодока вродилась перша доця, зелена, ясноока, довгаста диплодоця. Затим не менш хвостата з'явилась доця друга, смішна й дивакувата, І ще й на спинці смуга. І третя, і четверта, і навіть п'ята, і шоста, четверта дещо вперта, а п'ята слизькохвоста. Страшенно чемна сьома, а восьма й дев'ята трощили речі вдома, лякали маму й тата. Та диплодок журився, що діточок замало. Вважав, що синозавра в родині бракувало. Повірити не можу, казав дружині милій. Неначе синозаври то інший вид рептилій. І спробую прочитати скоромовку. Був собі Пеланомодон Пеламонодонович. Пеламонодонячу мав донечку, Пеламонодонечку. О, в мене вийшло. Отож, читайте, вчіть на пам'ять ці прекрасні вірші і вправляйтеся, хто швидше і хто краще читатиме скоромовки. Адже скоромовки і динозаври – це речі дуже-дуже цікаві та поєднані. Отож, динозавромовки від Юрія Бедрика та Анни Хомич. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.